Шановні депутати, зареєструвалося 24 депутати, сесія повноважна, позачергова. Враховуючи наші попередні рішення, на сесію запрошувалися заступники міського голови, керуючий справами, виконавчого комітету, начальники відділів та управлінь міської ради, запрошені всі прибули. Дозвольте 36-ту позачергову сесію міської ради оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Діма, Стасюк не реєструється. Не реєструється. Так.
Що не обновилося?
А де її фамілія? А зареєстрована?
Шановні депутати, прошу вшанувати хвилину мовчання всіх загиблих за незалежність та свободу України.
Може, ти неправильно вставив?
Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, у ході сесії буде проводитися голосування, визначатимуться його результати, тому нам необхідно сформувати робочі органи сесії. Пропоную обрати лічильну комісію, яка відповідно до регламенту роботи Ковельської міської ради формується в складі трьох депутатів. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За 23 рішення прийнято. Пропоную персонально Людмила Андріївна Росковець, Альбіна Антонівна Дяків і Андрій Валерійович Мілінчук. Не буде заперечень? Голосуємо окремо чи списком? Переходимо до голосування, голосуємо. За 24 рішення прийнято. Відповідно до статті 18 регламенту роботи Ковельської міської ради нам необхідно обрати редакційну комісію у складі трьох депутатів. Прошу голосувати за таку пропозицію. За 24 рішення прийнято. Пропоную персонально Олена Павлівна Мигуля, Тетяна Володимирівна Середюк і Жанна Васильівна Яцюк. Немає заперечень? Голосуємо окремо чи списком? Переходимо до голосування, голосуємо.
Майбутні вибори ми це все врахуємо.
За 22 рішення прийнято. Для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаріат сесії. Вношу пропозицію обрати секретаріат сесії у складі трьох чоловік. Інших вимог немає. Переходимо до голосування, голосуємо. За 24 рішення прийнято. Пропоную ввести до складу секретаріату Валентину Володимирівну Приведенець, начальника відділу секретаріату міської ради, Дмитра Петровича Скока, начальника відділу комп'ютерного забезпечення виконавчого комітету міської ради та Андрія Георгійовича Назарчука, заступника начальника юридичного відділу виконавчого комітету. Не буде заперечень? Голосуємо окремо чи списком. Переходимо до голосування, голосуємо. За 24 рішення прийнято. Шановні депутати, відповідно до статті 33 регламенту на початку сесії відводиться 30 хвилин для оголошення депутатських звернень та запитань. Прошу зареєструватися.
Записалося четверо депутатів. Будь ласка, Тетяна Дружинович.
Помилково.
Дякую. Микола Кученюк.
Дякую, пане. У мене є таке звернення до всіх депутатів і до вас, як до міського голови. Ви все самі та самі з командою їздите. У мене є просьба така: організувати всіх до одного депутатів, винаймемо автобус, їздимо, подивимося, що там робиться на Донбасі. Організуйте, будь ласка, може, виїзну сесію туди зробимо, чи я. Дякую.
Дякую. Слово має Галина Стасюк.
Всім доброго дня. Шановні колеги, на минулій сесії в Різному депутату Мигулі було озвучено звернення про виділення коштів з депутатського фонду для створення вуличної виставки інсталяції, присвяченої пам'яті загиблих героїв у війні 2014-2023 року. В зв'язку з тим, що багатьох депутатів, наскільки мені відомо, немає коштів, які би хотіли відповідно долучитися, зважаючи на те, дана ініціатива має надзвичайно важливе значення для вшанування пам'яті полеглих героїв, вважаю за необхідне провести фінансування для створення вуличної виставки інсталяції, присвяченої пам'яті загиблих героїв за рахунок міського бюджету. Запит прошу поставити на голосування. Дякую.
Ставлю озвучений запит на голосування. Прошу депутатів визначатися. За 23 рішення прийнято. Наступний. Альбіна Анатоліївна Дяків. Все, час для оголошення депутатських запитів, звернень, запитань вичерпали ми.
От я тепер думаю,
Тепер нам необхідно затвердити порядок денний 36-ї позачергової сесії. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні вношу на розгляд проект рішення з даного питання. Які будуть пропозиції депутатів?
от тепер я думаю, що дівчата наші на сесії?
Немає. Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 2 про намір отримати позику. Це дуже важливе питання. Ви знаєте, що ми маємо намір взяти участь у фінансуванні проєктів, які здійснює Європейський інвестиційний банк, тому що дуже багато будівель у Ковелі потребують термомодернізації, і на це ми витрачаємо величезні кошти, коли оплачуємо енергоносії. Залучення такого ресурсу дасть нам змогу не лише швидше реалізувати всі ці проекти, а й економити в подальшому кошти саме на оплаті енергоносіїв. Тому Профільні постійні комісії рекомендують сесію затвердити проект рішення з даного питання. Які будуть пропозиції з даного проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання. Прошу, пан Микола Кучманюк.
Дякую. А скажіть, будь ласка, це в валюті чи в гривні буде кредит?
Кредит в гривні по курсу євро.
На сьогодні.
Да.
І скільки процентів годових?
4,02.
4,02. Ну, дивіться, ми ж якби 2 роки з лишнім вже депутати, правда? І з самого початку ми спілкувалися те, що утеплення будинків, щоб їх робили. На слідуючу сесію чи на виконком, я не знаю, краще, мабуть, на сесію. Та людина, яка відповідальна у нас, чиновник, хай би розказав, чи хоч одне ОСББ утеплило свій повністю будинок. Чи ми виділили кошти якісь на це? Це питання ж, колись тут був в Ковелі такий мужчина помер, він там цілі програми писав, от Ігор не дасть обманути, щоб і завод на базі машзавода зробити по виготовленню цих, а ВОЗ і нині там. Звісно, за це треба голосувати, тому що модернізуємо школи, ми ж набагато менше будемо платити і набагато незалежні будемо, там, скажімо, від тих, хто олігархи отримують від нас гроші за світло, за газ, там, навіть за ті дрова, буде економно, раз дають такий нормальний кредит. Голосувати треба, але хотілося, щоб все було по справедливому.
Дякую, приймаємо.
Дякую.
Інших доповнень, зауважень, пропозицій немає депутатів. Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 3 про внесення доповнень до рішення міської ради від 28.01.2021 року за номером 4/136 про затвердження переліку другого типу об'єктів комунальної власності Ковельської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Профільна постійна комісія рекомендує сесії прийняти проект рішення, так що які є пропозиції?
Пане Ігор, будь ласка.
Микола Печенюк.
Можна поцікавитися, що це за об'єкт якийсь серйозний чи...
Так, можна, але якщо вам, пан Микола, це частина приміщення клубу в Городиці, але Вікторія вам на вухо скаже, що це таке.
Що? Ну то ж мене... Я не буду. Ви ж говорили на своїй комісії без мене, пан Сергій.
Часу прийти, часу, часу прийти.
Що? Ну є суб'єктивні причини, що я не міг прийти.
Не сваріться, тут дві секунди. Вікторія, скажіть на вушко Миколі, що це таке.
Треба було почекати мене, пан Сергій.
Я прийшов поважати депутатів.
Ну, да, будь ласка, я вас попрошу.
Ні.
Служіння народ ви не втрачаєте, ви тільки додаєте собі час.
Все, я почитав.
Є пропозиція проголосувати за проект рішення міської ради з даного питання за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 4 про встановлення орендної плати за майно комунальної власності. Це пов'язано з цим попереднім питанням, для того, щоб люди мали можливість там базуватися. Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 5 про внесення змін до рішення міської ради від 24.09.2020 року за номером 72/3 про надання згоди на безоплатну передачу майна. Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Воду шукають.
За 24 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 6 про безоплатну передачу матеріальних цінностей. Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 24 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного номер 7 про внесення змін до рішення міської ради від 30.05.2023 року за номером 35/80 про реорганізацію шляхом злиття юридичних осіб публічного права закладу середньої освіти ліцей номер 5 міста Ковеля та закладу середньої освіти 1-3 ступенів номер 8 міста Ковеля. Профільна комісії рекомендує сесії затвердити проект рішення з даного питання.
Питання, будь ласка.
Микола Печенюк.
Скажіть, будь ласка, а що там планують в тій п'ятій школі, як зіллються вони? Зіллються чи не зіллються? Що там має бути?
Школа.
Добре.
Друзі, ці зміни повідомлення.
Ставлю на голосування проект рішення міської ради з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Будь ласка.
Це чисто була редакційна правка, щоб
Шановні колеги, дозвольте, будь ласка, я внесу ясність в це питання, тому, можливо, ми повернемося, переглянемо, якщо буде така ваша воля. Значить, це рішення, що ми тільки що голосували, відповідно, воно голосувалося на попередній черговій сесії. Чисто редакційно не встигли тоді додати, що у випадку відсутності голови комісії, щоб покладалися обов'язки на підписання різних документів, а там їх буде безліч, покладалися, наприклад, на заступника. Тому зараз вноситься пропозиція, я розумію, є певна позиція там, політична чи особиста з приводу не голосувати це рішення, але це вже рішення проголосоване, чисто технічно, щоб не зривати процес робочий для багато там, комісій і передавальних актів і бухгалтерії, просто внести зміни з приводу, щоб у випадку відсутності голови покласти обов'язки на заступника голови комісії.
це всього-навсього пов'язано.
Тому я би просив би, є позиція, я бачу, фракції, можливо, ну, перегляньте позицію, зробіть перерву, дайте один голос, щоб робота працювала, а не зупинилася діяльність ще на рік. Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Пашкевича повернутися до голосування.
Алло, пане. Алло, алло, гараж.
Зараз.
Тож поставили пропозицію.
Повернутися до голосування. Прошу голосувати. За 20 рішення прийнято. Ставлю на голосування проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати, депутати. За 20 рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, всі питання, які ми виносили на розгляд позачергової сесії, ми розглянули. Переходимо до розгляду різне. Хто бажає виступити, будь ласка. Микола, ви ж хотіли, чи ви по питанню? Немає зауважень?
Після драки кулаками не бачив.
Яка там драка?
Мене є, пане Ігор, серйозно зараз, да?
Да, можете говорити.
Скажіть, будь ласка, в мене є питання таке до тих депутатів, які сьогодні не присутні. Ми знаємо, хтось там поїхав на Донбас, на війну, хто-то ще. Я б хотів би почути, чому вони все время так ігнорують. Сьогодні я їх тут бачив пару чоловік, кого нарада, кого зрада, а кого ще щось. Який вплив ми можемо як депутати на них, що ми можемо робити? Чому вони не присутні?
Стосовно комісії.
Всі, Віра Іванівна, хто відсутній сьогодні? Всі. Всі подряд.
Шановні депутати, які будуть зауваження? Немає проведення сесії. 36-ту позачергову сесію міської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу, на все добре.